Усім привіт, агенти! Вийшов опис, скоріш за все, останнього третього оновлення в сезоні Пакт. У вівторок, дванадцятого листопада, знов на п'ять годин буде техобслуговування серверів. І давайте розберемо, що нас очікує в останні тижні. Як ви бачите, позаду мене календар сезону, і наступний десятий тиждень у нас фінальний по сюжету. Стане доступна головна місія облави або розвідки. До речі, вже відомо, що вона буде відбуватись на місці місії Tidal Basin. Вже гравці знаходили там мітки з розмовами, які не можна зібрати, і вони з'являлись саме в розділі з розмовами сезону Пакт. В принципі, про це було відомо з самого початку сезону, датамайнери якось це знайшли і розписали всі завдання на десять тижнів, і також вказали, де буде фінальна місія. Отже, сезон у нас закінчиться п'ятнадцятого грудня. Давайте пройдемось по датах, що в нас буде відбуватись. До оновлення стрічка подій в нас не повна, але дещо вже зрозуміло. Наступний тиждень, десятий, буде мати подію ікс п'ять на саме сезонний досвід. І більше нічого відбуватись не буде. Ну, звісно, окрім фарму фінальної місії. На одинадцятий та, скоріш за все, і на дванадцятий тиждень у нас буде подія ікс два вже на сезонний досвід. Коли я це бачив, то не розумів, чого в нас ікс п'ять, а потім іде ікс два. А виявляється, що якраз на ці два тижні з вісімнадцятого листопада по друге грудня в нас буде також подія на закінчення сезону, розширені цілі, як ми вже неодноразово бачили в попередніх сезонах. І вона має назву Rank Up, підвищення рангу. Про її відмінності від попередніх сезонів трохи пізніше. І на другий тиждень цієї події також активується в нас глобальна подія Голлівуд. Для мене це така собі середня подія, коли вороги мають щити, їх треба знімати, а вони вибухають. Останнім часом я її більше пропускаю. Але, звісно, можна буде пофармити зірочки. А саме головне, що на вихідних на цьому тижні з двадцять сьомого листопада активується ікс п'ять саме на досвід для нашого годинника. Тож це дуже вигідно, особливо для новачків, коли можна нафармити собі тисячу рівнів годинника Кінга. А ось чого немає в цій стрічці подій, що на останні два тижні до шістнадцятого грудня в нас активується подія, яка вже колись була, на підвищення ранга пастиря. І у нас знов буде можливість отримати Caretaker. Імена джі тридцять шість з ідеальним талантом Killer, який буде мати не сімдесят, а дев'яносто відсотків додаткової критичної шкоди. У мене є відео з попередньої події, як ми її тоді фармили. Отже, приблизно ми розібрались, як у нас буде відбуватися закінчення сезону. Давайте тепер докладніше подивимося, що в нас за оновлення тут виходить. Спершу якраз про подію розширених цілей під кінець сезону під назвою Rank Up, про яку я вже казав, і вона буде два тижні з вісімнадцятого листопада по друге грудня. Все в нас буде працювати майже так само, як і раніше, тільки вони нам додали тепер ще один контейнер з більшими відсотками на отримання різних нагород. І в стандартному контейнері, як і раніше, в нас буде візуальні нагороди, шанс їх отримання п'ятдесят відсотків.
Буде костюм сержанта Тома з вісьмох частин, також чотири патчі на плече і дві якісь фарби на зброю. І далі у нас схожі відсотки, як і раніше, десять відсотків отримати іменні речі. Більшість цих речей — це речі з подій, які зазвичай падають з лут гобліна або от під час Хеллоуіна з міні-вархаундів випадали. Але також тут буде і Лексінгтон. І от саме коли спрацює шанс десять відсотків отримати якусь іменну річ, буде шанс тридцять відсотків, що серед них випаде вам саме штурмова гвинтівка Лексінгтон. Всі інші будуть мати п'ять відсотків. Ті самі коліна Turmoil, штурмова гвинтівка Caretaker, також будуть іменні речі з хантерів, з мисливців, Shield Splinter, Hunter Kill бронежилет і штурмова гвинтівка Huntsman. Також у нас буде десять відсотків шанс отримати екзот сезонний або, скажімо так, звичайний. А ось шанс, який конкретний екзот ми отримаємо, між ними буде просто однаковий. Цього сезону буде снайперська гвинтівка Shroud і рукавички Overdog. Також буде Немезіда, снайперська гвинтівка, пістолет Liberty, пістолет-кулемет Chatterbox, кабура Dodge City Gunslinger і бронежилет Ridgeway Pride. Це ті екзоти, які зазвичай збираються по квесту. А от для рідкісних і унікальних екзотів буде такий самий, як і раніше, шанс нуль цілих п'ять десятих відсотка. Сюди входять екзоти з рейдів, Regulus, Eagle Bear і Ravenous, також Bighorn за легендарну складність і нові екзоти з попередніх фінальних місій. Ну і ще Уроборос з втраченого раю. Тож шанс отримати щось із цього і так дуже маленький, а сюди ще й додають не дуже цікаві екзоти з фінальних місій сезонів. І, скажімо так, після того, як вони почули гравців, яким не подобалось, що маленькі шанси, вони додали оцей новий контейнер Prestige Rank Up. Він має ті самі нагороди, але шанс їх отримати в нас більше. І цей контейнер в нас буде як одна нагорода за десять рівнів. Візуальні нагороди в нас буде вже сто відсотків шанс, також отримати іменну річ теж буде сто відсотків шанс, але Лексінгтон вже буде мати шанс на рівні з іншими. Хоча тут вони прибрали більшість непотрібних іменних речей. На звичайні екзоти шанс вже буде двадцять п'ять відсотків, а на більш унікальні рейдові екзоти не нуль цілих п'ять десятих, а два з половиною відсотки. Це ще небагато, але все ж таки в п'ять разів більше. Наприклад, щоб отримати в самому рейді рейдовий екзот, у нас всього один відсоток. Або той самий Уроборос з босів у втраченому раю теж падає з одним відсотком. А тут все ж таки два з половиною. Ось такі зміни у нас саме в цій події розширених цілей. І ось тут якраз вони пишуть, що почули відгуки гравців і саме тому додали цей новий контейнер з більшими відсотками. Також зменшили сам час цієї події. Я вже точно не пригадую, ну здається, раніше було у нас три тижні, а тепер от вони зробили два тижні. І саме головне, що вони якраз зробили цей додатковий множник сезонний ікс два, який буде діяти тепер і на сезонну перепустку після сотого рівня, тобто на самі ці розширені цілі. Бо раніше якраз такий множник не працював. Тож спочатку в нас буде десятий тиждень ікс п'ять, саме для того, щоб наздогнати і всім зробити сотий рівень, хто ще цього не зробив. А після цього у нас буде два тижні вже з досвідом ікс два, тобто нам буде легше фармити саме ці нові контейнери. Я гадаю, в принципі, непогані зміни. Можна буде знов підфармити собі Лексінгтон, якщо у вас його нема, або якщо вам не вистачає одного, чи скільки ви маєте. І з множником ікс два все це буде трохи швидше.
Нагадаю, що для цього нам можна виконувати пріоритетні завдання, бажано на місіях або на укріпленнях. Наприкінці попереднього сезону ми так і робили, об'єднувались в групи в Діскорді і стрибали один до одного на місії, щоб швидше отримувати досвід. Особливо вигідно, якщо у вас на аккаунті не один, а чотири персонажі, і ви можете вибирати пріоритетні завдання, підбираючи найвигідніше. Ну, звісно, все це добре, головне, щоб світло було. Бо ці болотяні сусіди досі намагаються на все зруйнувати і заморозити нас, залишити без світла, без опалення. Ну а нам залишається тільки допомагати нашим Збройним силам та донатити на перевірені збори, щоб підтримати їх в цей нелегкий час. Добре, поїхали далі. З одинадцятого листопада нам стане доступна фінальна місія сезону ПАК. І так як пістолет Темпест був головною нагородою, а його змогли отримати прямо на початку сезону і тепер він вибивається в саміті на сотому поверсі, розробники обіцяли нам додати щось нове, і вони додали екзотичні коліна Blacklisters. Також вони повідомляють, що якщо в нас вже є пістолет Темпест, або потім ви його отримаєте з місії, ми зможемо у Юнаї придбати креслення для реконфігурації цього екзота. Бо, як ви пам'ятаєте, коли нам додали його на сотий поверх саміту, з ним була така проблема, що там постійно випадали якісь випадкові характеристики, а нам треба було саме шкоду цілі поза укриття, а креслення немає, і зробити це у нас не було можливості, і довелось фармити його багато-багато разів. Тепер же цей пістолет, як і будь-яка зброя, буде мати можливість змінити другу характеристику, бо у пістолета тільки одна основна, а ось друга там випадкова. А тепер давайте розберемось з колінами. У нас буде унікальний талант. Коли ми будемо стріляти по ворогах, ми будемо накладати мітку. І мітка буде накладатись тільки на одного ворога, і буде існувати вона п'ятнадцять секунд. Або до того моменту, поки цей ворог помре. І ось той ворог, на якого ми наклали мітку, буде наносити нам шкоду на шістсот відсотків більше. А ось всі інші вороги, які не мають мітки, будуть отримувати від нас шкоду на двадцять відсотків більше. І це ампліфай множник, помножувач, тож це доволі сильно. І якщо ми повбиваємо всіх ворогів без цієї мітки, то мітка з останнього ворога автоматично буде зникати. І накласти вже цю мітку на одного ворога не можна. Отже, що ми маємо? Доволі сильне помноження нашої шкоди на двадцять відсотків, але при цьому один ворог з міткою буде мати дуже сильну шкоду по нам. шістсот відсотків це щось аж занадто. Фактично він кожною кулею буде нас шотати. Теоретично треба буде її накладати найслабшого ворога, червоного, але все одно це дуже страшно виглядає. Звісно, треба буде їх ще отримати і спробувати, але виглядає як якесь самогубство. Якщо склопушка нам дає двадцять п'ять шкоди додаткової, але по нам п'ятдесят відсотків, а тут за двадцять відсотків ми отримаємо шістсот відсотків. Тож, або це якийсь жарт від розробників, або можливо тут помилка і насправді тут повинно бути шістдесят відсотків. Ну що ж, отримаємо цю штуку у грі і побачимо.
Ну і далі у нас подія на ранг пастиря. Скоріш за все, як і раніше, нам зроблять ікс три на ці подяки, і в нас будуть проекти, виконуючи які ми будемо отримати нагороди. Раніше в цих проектах як нагорода також були реконструйовані контейнери, тож це вигідно, ви можете отримати креслення для нашої станції на якісь рідкісні міні-речі. Не буду тут багато розповідати, можете подивитися відео, додам його в описі. Там я докладно розповідав, як вигідно проходити цю подію. І наостанок у нас ще додаткові виправлення різні. Знов намагаються виправити талант Tinkerer маски. На цей раз, я сподіваюся, вони повністю всі баги, пов'язані з цією маскою, приберуть. Також у нас з великими дронами-мародьорами була проблема, що їх хітбокси не відповідали їх візуалу. І тому було важко влучати от всі їх двигуни, наприклад, які треба збивати, щоб вони менше літали. Це я вже давно помітив, і от вони теж це помітили і виправляють. Також виправляють якусь проблему, коли коліна Turmoil поєднували з сетом Negotiation Dilemma, дилема переговірника, і це поєднання наносило шкоду нашим же турелькам. Також в експертизі переставала працювати кнопка «Подарувати весь хлам», і це вони теж повинні виправити. Я навіть не помічав, хоча в принципі я давно вже експертизу прокачав. На фінальній місії дев'ятого сезону на капітана Льюїса була проблема, і я сам її бачив, що місія просто в нас застрягала посередині приблизно, не можна було пройти далі, не відчинялись двері. Вони повинні це теж виправити. Наскільки я розумію, це саме про це місце. Також виправлять проблему, що ми не отримували записи розмов з фінальної місії сезону Перехрестя. Це на місії Патамакі Вінсента. Але не знаю, в чому там проблема, бо там всього дві розмови, і вони просто лежать, їх треба підійти і підняти. А мабуть, це мова про ті розмови, які ми отримали кожен тиждень, виконуючи розвідку. Також вони виправляють проблему, що в нас не випадали предмети зі спеціального контейнеру після того, як ми отримали патч та трофей від Хеллоуіна. Це ось ті більш яскраво зелені контейнери зі зброєю, і якраз після того, як нам подарували звідти брелок у вигляді привида, більше там ніякого луту не було. Ну тепер, звісно, Хеллоуін вимикають і нам там повернуть лут. Ну що ж, ось такі в нас події очікують і такі різні виправлення. Прокачуємо сезонну перепустку на досвіді ікс п'ять, також готуємось проходити фінальну місію. Ну і пишіть також в коментарях, як вам всі ці новини, ставте вподобайку, заходьте до нашого діскорду. Хай всім щастить і мирного неба!